Ми у передчутті великого поєдинку. Збірна України на виїзді повинна зіграти відповідальний відбірний поєдинок чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого року проти команди Хорватії. І е, кілька днів тому, себто в п'ятницю, відбулися поєдинки. Після цього футболістів відпустили у збірну, і вони вже прибули до Австрії, де розпочали підготовку до цього поєдинку під керівництвом головного тренера Андрія Шевченка. Е, бачимо, сьогодні відбулося тренування. Наш кореспондент Дмитро Поворознюк, який зараз перебуває в Австрії, він встиг подивитися, як е, тренувалися саме сьогодні футболісти. Бачимо тут і Романа Зозулю, і тут Рауль Ріанчо показує якісь тактичні моменти. Руслан Ротань. Настрій насправді дуже хороший. Євген Коноплянка так само, от бачите, в своєму стилі, правда ж, Олеже?
Ну, такое какое-то поле не особо, как в этом, в Одессе примерно. Качество что-то. А так видно, что работают хорошо, с желанием.
Ну і Андрій Миколайович, я вам хочу сказати, що якби він, я думаю, міг би так само вийти і підсилити на, на, у нас на матч проти збірної Хорватії. Ну, але подивимося, знову ж таки, в об'єктиві Коноплянка, він вже на зборах, він з хорошим настроєм. Безперечно, що після тої ситуації, яка зараз у нього у німецькому чемпіонаті, а про нього ми поговоримо ще згодом у нашій програмі, тому що дуже буде великий ексклюзивний матеріал. Бачите, і Андрій Миколайович Шевченко тут так само показує, як потрібно рухатися, і з пасом в нього все гаразд, тут все добре.
Самый больше, самый больше вспотел среди всех футболистов.
Та я, я, я вам хочу сказати, що я думаю, що можна заявити його ще на матч проти Хорватії.
А вот Италия, легкая Италия.
Попотел немного.
Кофе,
Ну
Это же,
уверенность.
і що ж, е,
это же Австрия.
Не, я говорю, тренер, тренерский штаб, итальянцы.
у нас, у нас, як завжди, найвеселіша пара експертів, ви розумієте, тут, в принципі, їм ведучий і не потрібен.
Сразу, сразу поссорились.
Вони між собою можуть легко говорити. У нас по ходу програми буде ще ексклюзивне інтерв'ю Андрія Шевченка. Ми чекаємо, що він з'явиться у нашій програмі, готується цей матеріал. Зараз у нас є можливість послухати двох футболістів збірної України. Один, який повернувся після тривалої перерви і дуже добре виглядає у чемпіонаті Бельгії. Інший новачок, абсолютний новачок, який, в принципі, ну, має шанси зіграти на проблемній позиції лівого захисника. Руслан Малиновський та Микола Матвієнко. Давайте послухаємо, що вони говорили про перші години зборів.
Ну, совсем другая сборная, честно, но совсем другой подход чувствуется. Что-то новое узнаю, конечно, чуть требования другие, надо пе- перестроиться. Потому что в клубах играем в один футбол, в сборной требует совсем другой, поэтому нужно чуть-чуть привыкнуть к требованиям, стараться выполнять их.
Ракітіч, Модріч, центр поля, там, де і ви граєте, в принципі, топ-збірна, як ви вважаєте, найсильніша в Європі?
Там, ч- там, ну, многие, Италия, Англия тоже, Испания, <laughs> тоже очень сильный сбор. Ну, такие же футбол, главное грамотно сыграть, я же говорю, нужно подойти, хорошо разобрать их. Ну, конечно, будет очень тяжелая игра, все ожидают тяжелую игру.
Хорватам не можна дати якраз контролювати м'яч, як ви думаєте?
Ну, конечно, если они раз, ра- разыграются, разбегутся, дать им пространство, будут большие проблемы, поэтому, ну, увидим в пятницу.
Что, что мы им предоставим, что они нам предоставят, и будем в этой игре отталкиваться.
У вас вже були якісь розмови індивідуальні з Андрієм Шевченком?
Да, конечно, перед тренировкой рассказывал требования, какие, что требует от команды, от индивидуально, фу- позиционно рассказал, что он, какие у него видения, как он хочет, чтобы действовали. Вот. Мы с Колей Матвиенко были, рассказал нам индивидуально, как действовать в данных ситуациях, на данных позициях, поэтому все нормально, движемся в правильном направлении.
Коли вам сказали, що ви в збірні залишаєтесь, в розширеному списку багато було людей, але ви залишились єдиний із е, дебютантів. Ви вірили?
Ну, конечно, я ждал, как бы надеялся на то, что я останусь, но а узнал это, наверное, уже после игры, когда мы играли с Днепром. Э, залез в интернет, как бы, и увидел оттуда.
Ну, в принципі, Карпати, оренда в Карпати вам одразу пішла на користь, можна сказати, за один місяць ви вже в збірні.
М, Ну, наверное, да, я не знаю, я, я шел в Карпаты, чтобы как бы э, набираться опыта и как бы э, расти как футболист, помогать команде, как бы добиваться побед.
Ви центральний захисник. Вас нещодавно тільки Фонсека от награв лівого захисника, і вас якось на лівому фланзі так поперло. І в Карпатах ви основний, і в збірну викликали як лівого захисника. Е, Ну, от ця зміна позиції, наскільки для вас вона стала е, неочікуваною? І чи ви очікували ви, що саме зміна позиції такий прогрес вам дасть в вашій кар'єрі?
Не, ну вы знаете, кто знает меня еще с детства, знает, что я все-таки сначала начинал левого защитника, а потом э, где-то Ю девятнадцать меня переставили центрального, играл там где-то два года, и потом обратно стал левым с приходом э, Фонсеки уже в первую команду «Шахтера».
Як в команді взагалі тут дуже багато своя така атмосфера, свій кістяк, як вас зустріли, пісні якісь, можливо, співали?
Не, еще не, не пел, но думаю, что <laughs> придет, заставят меня обязательно это сделать. Я оттягиваю момент, говорю, что все, когда приеду, тогда, может, спою.
Ну, але, в принципі, команда досить молода. Тобто ви себе почуваєте, дуже багато футболістів Шахтаря, дуже багатьох ви знаєте. В принципі, ви себе впевнено тут почуваєте.
Не, чувствую себя хорошо, то есть э, многих ребят знаю, то есть э, много ребят «Шахтера», все как бы, всех давно знаю, хорошие ребята, все дружелюбные, радостные, смеются все.
Ну що, два, можна сказати, новачки, тому що Малиновського його довго не викликали. Матвієнко абсолютний новачок. В принципі, проблемна позиція лівого захисника. Наскільки є шанси у цього молодого хлопця зіграти от проти Хорватії? Олеже.
Ну, тяж- тяжело предположить, будет э, главный тренер выбирать состав, но в свете того мы помним, как Соболь. Вроде бы никто не ждал и не знал, что он так себя проявит, поставили, и он очень хорошо зарекомендовал себя на этой позиции. Посмотрят, э, рискнут ли доверить молодому, молодому футболисту вот такую ответственную роль в таком матче.
Максим.
Ну, соглашусь, как бы ничего не- необычного не будет, если он будет играть в составе. Как бы. И я думаю, что, в принципе, школа «Шахтера», да, даже то, что он не закрепился в «Шахтере», но она, в общем-то, большое подспорье дает э, тренировки с теми футболистами, с которыми он провел, там много-мало, мы там не будем сейчас говорить, но Опять же, пример Соболя на этой именно позиции, он такой достаточно свежий.
Ну, поки що.
Но он очень хорошо сейчас выглядит, убедительно.
Малиновський.
Малиновский, я считаю, он заслужил своей игрой вызов в сборную. Очень хорошая у него пресса, забивает очень много. Что самое главное, отдает много голевых передач. То, что и нужно будет в этой игре, постараться вывести на ударную позицию форварда. Ну и то, что он может забить.
А чи буде взагалі в нас шанс, чи ми все-таки будемо, як ви кажете, від ножа на одному місці? Як, як, як ви собі уявляєте, взагалі це буде гра? Як, як буде відбуватися ця гра? Максиме, як ви вважаєте?
Ну, в любом случае будет тяжело, и главное не проиграть центр поля. Опять же, как это такие прописные истины, но как его можно не проиграть? Ну, то есть надо максимально сыграть строго. Наверное, меньше сначала задумываться о атаке, наверное, начать, как говорится, от печки, да, от обороны.
Це два футболісти, які дуже любили відбирати м'ячі, зараз у нас тут зібралися.
Ма- Макс, ну и, наверное, надо взять кирки, лопаты, что там еще.
Покопаться, да?
Ну, конечно, без них нам будет тяжело. Но это так, шу.
Чи все-таки грати? Ну, Малиновський, ну, я сумніваюся, що це футболісти, які, у якого викликали, щоб для того, щоб брати. У нас є багато таких людей, які, в принципі, можуть з лопатами приїхати.
А Игорь, я, я тебе скажу, вот я за ним смотрел его матчи, когда он играет себе в клубе. Э, Генк — это не та команда, которая все время проводит время в атаке. Вот именно он много сейчас обороняется, и в контратаку он хорошо выбегает. То, что будет у нас в, в игре с Хорватией. Поэтому я думаю, что он претендент номер один пока на эту позицию, но не забываем, есть Шахов, который очень хорошо себя проявляет. И вот уже тренерский штаб будет решать, кого из них, я думаю, э, будут вот между этими двумя кандидатурами выбирать.
Соглашусь, соглашусь, очень хороший объем большой работы делает Малиновский в последних играх. И да, э, тот, как бы, модель игры, которую Генк э, играет, она, в общем-то, достаточно э, подходит под э, игру с хорватом.